Ви ще отримали благословення на Великий піст. І ми цю молитву очікуємо на початку поста, що ця молитва нам допоможе краще поститися. Да? Менше їсти, їсти тільки пісну їжу. Ми надіємося, по молитві нам більше їсти не буде хотітися, і ми легко будемо проходити Великий піст. Оце перші думки, які можуть нас виникнути. Але ми повинні розуміти, що перш за все не про їжу Господь опікується. Хоча теж ми просимо духовних сил, звичайно, достойно, спокійно перенести без всяких якихось спокус. Але те, що я і раніше говорив, ще повторюсь, піст – це виправлення для нас повинно бути. Тому що покаяння – це виправлення, щоб ми стали краще, пізнали свої слабкості і перемогли їх, побачили свій гріх і виправили. От сьогодні ми служили службу, і у мене в книжці підкреслені були деякі місця, і тому я хочу з вами поділитися. Це на шостому часі читаються, було пророчество пророка Ісаї. Я от кілька зачитаю рядків, а ви зрозумієте, чому я до вас привожу це. <clears throat> «Слыша небо и внуши земле». Да, це перегукується з тим ірмосом, який от звучав в каноні. «Яко Господь возглагола, сыны родих и возвысих, ти же отвергошися мене, познал вол стяжавшего и осел ясли господина своего, Израиль же мене не позна, и люди мене не разумеша». У нас зовсім недавно було Різдво Христове, вертеп у нас завжди є на протязі всього року. І ви пам'ятаєте, той вертепчик, який в нас тут стояв, то своїм диханням хто зігрівав маленького Христа новонародженого? Віл і осел, віслюк. Так? От воно пророцтво Ісая, там приблизно за 900 років, де він предсказав. Це відноситься до цього в тому числі. Що віл знає свого господаря і віслюк, а Ізраїль не пізнав мене. І дійсно там Господа положили в хліві, і віл, і віслюк зігрівали своїм диханням. Але тут в чому ще глибина зміста, що хоче сказати пророк?
Віл і віслюк – це ми кажемо нерозумні тварини. А людина тож розумною Господь сотворив. Так от нерозумна тварь, вона пізнала свого Творця. А як тут говорить і пророкує Ісая, що Ізраїль не пізнає. І це не тільки відносилось до народження Христа, а подальшого його життя і проповіді, то, що його розіп'яли, це значить, Ізраїль не пізнав. Не просто тільки людина розумна, маючи розум, тому що ми кажемо, що ми людина є образ Божий, і один із тих свідоцтв на образу Божого в нас це є розум. Так от людина повинна пізнавати Творця і служити Йому. А тим більше, як Ісая говорить, що Ізраїль – це народ вибраний, якого Господь вивів із рабства, яку таку милість проявив, що ввів із землю обіцяну іще Аврааму, де мед і молоко текло ріки, тобто земля багата, родюча. А Ізраїль не пізнав свого Творця. Тому то це для нас якби нагадання, що якщо ми з вами розумні, а тепер ми, Церква Христова, це ми є Ізраїль, то ми повинні для себе постійно ставити питання. Раз є Господь Бог, то що я повинен робити для того, щоб Богу догождати? Богу догождати. В цьому пророцтві через пророка Господь якби говорить застереження Ізраїля, що буде, якщо ти будеш вести себе нерозумно. Ну, давайте послухаємо. Так, оставили Господа, презрели Святого Израиля, повернулись назад. Во что вас бить еще, продолжающие свое упорство? Вся голова в язвах и все сердце исчахло. От подошв до ноги, до темени головы нет у него здорового места. Язвы, пятна, гноящиеся раны, не чищенные, обвязанные и не смягченные елеем. Земля ваша опустошена, города ваши сожжены огнем, поля ваши в глазах съедают чужие, все опустело, как после разорения чужими. Якщо люди не будуть служити своєму Творцю, то будуть біди, біди, які будуть поражати людей за гріх, за ту сліпоту духовну. І це до нас відноситься. До нас відноситься, тому що я повторюю, отак ми повинні сприймати. Якщо біди прийшли в нашу землю, то це в тому числі по нашому маловір'ю, тому що осуєтилися і не воздавали то, що повинні воздавати Богу, тому що ми є народ вибраний, і наша земля, і київська земля – це уділ Божої Матері. Це земля християнська, народ християнський, і ми діти того християнського народу. А як ми живемо по вірі? Тому то наш піст – це наше з вами покаяння, що ми і власні гріхи загладили, а з іншої сторони, То, що я сказав, що народ то маловірний, не щоб що ми засуджували, а для того, щоб проникли з біллю і просили: Господи, просвіти цей народ, приведи до покаяння, даруй виправлення життя, щоб знову було Твоє благословіння на нашому народі, нашій землі, і через Твоє благословіння знову явилося мирне, благополучне життя для всіх. Так, що я ще підкреслював? <clears throat> Це Господь продовжує обличать Ізраїль. Новомесячей ваших, суббот и дня великого не потерплю, поста и праздности, то есть праздников, новомесячей ваших и праздников ваших ненавидит душа моя. Ми ж зараз постимося, і ми хочемо, щоб Господь прийняв наш піст. Тому то от страхом чуємо слова, що не всякий піст Господь приймає, а які умови Господь ставить для того, щоб наш піст і наші свята були прийняті Богом. Так. Омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих. Престаньте делать зло, научитесь делать добро, ищите правды, спасайте угнетенного, защищайте сироту, вступайтесь за вдову. Тогда придите, рассудим, говорит Господь, если будут грехи ваши, как багряные, как снег убелю, если будут красны, как пурпур, как волну убелю. Тому то повинні виправляти себе і творити добро, і бути милосним по відношенню до всіх, і по відношенню до грішних, як сказав, з біллю сприймати невір'я нашого народу, щоб цю біль принести до Бога і своїм покаянням, добром і милостиням перед лицем Божим випросити у Бога. І для нас спасіння, щоб наш піст був прийнятий, і милості для нашого народу. Бог вас благословить з таким настроєм, внімаючи пророцтво пророка Ісаї, проходить Великий піст. Щас я скажу.